Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім здоров'я я бажаю і заняття починаю. А починаю ми заняття у нашій спортивній залі. Сьогодні завітала до нас Софійка. Доброго ранку, Софійка!
Привіт, друзі! А ви знаєте, що треба робити, щоб рости здоровими та сильними? Так, робити зарядку, дотримуватись режиму дня, вживати корисну їжу, займатися спортом. Я дуже люблю фізкультуру і спорт, не лінуюсь та тренуюсь. Особливо з моєю подругою ми любимо грати в баскетбол та займатися художньою гімнастикою. Друзі, а які види спорту ви знаєте? І хто такі спортсмени?
Діти, а давайте ми для Софійки зробимо подарунок її улюблених видів спорту. Трохи пофантазуємо з бумагою. Згодні? Тоді тренуємо наші пальчики.
Долоньки вниз, долоньки вверх, долоньки на бочок і стиснуть кулачок. Долоньки вниз, долоньки вверх, долоньки на бочок і стиснуть кулачок. Долоньки вниз, долоньки вверх, долоньки на бочок і стиснуть кулачок.
Для роботи нам потрібно аркуші будь-якого кольору, куди ми будемо клеїти нашу композицію. Аркуші для нотаток квадратної форми, прямокутної форми білий папір розміром, як на екрані, лінійка, олівець, ножиці, клей, серветка, фломастери або маркери. Спочатку відриваємо один папір, складаємо його навпіл, прикладаємо форму діаметром десь до трьох сантиметрів, батьки вам допоможуть, та вирізаємо. Слідкуйте за тим, як ви правильно тримаєте ножиці. Так, і в нас получились ось такі дві заготовки круглої форми. Тепер прямокутної форми папір складаємо таким чином, робимо такі прямокутнички. Загинаємо його приблизно десь один сантиметр. Розкладаємо і розрізаємо по лінії згину на маленькі прямокутники. У всіх прямокутників зрізаємо кути ось таким чином. І з другого боку.
Ось так. І вийшов у нас овал. Тепер викладаємо наші заготовки на аркуші. Слідкуйте за моїми руками і повторюйте рухи. До речі, можете викладати, як вам заманеться. Фантазуйте, пробуйте, але не забувайте спочатку викласти, а потім приклеїти. Ось так вийшло. Тепер маркером намалювали стрічку. Звертаю вашу увагу, що баскетболіста викладаємо ближче до краю, щоб можна було намалювати йому кошик. Одна рука, бачите, вона находить на тулуб, а інша від тулуба. Ось так. Тепер можна приклеювати. Тепер маркером або фломастерами малюємо кошик для баскетбольного м'яча. Сітку. Так, і заздалегідь зробіть м'яч баскетбольний. Ось майже в кошик залетів.
Дякую вам, малята, як чудово у вас вийшло. Які ви молодці, вправно попрацювали. Ну що ж, бажаю вам успіхів у тренуванні та будьте здорові. До зустрічі!
Дбайте про своє здоров'я. Дякую за увагу!